Мене звати Злата Дзюнька, і у дві тисячі двадцять другому році я мала честь представляти Україну на дитячому Євробаченні. Це був справжній виклик, мрія, яка стала реальністю. І, чесно кажучи, один із найяскравіших періодів у моєму житті. Євробачення – це не просто конкурс, це сцена, де ти можеш бути собою, співати від серця або передати щось важливе всьому світу. Це є дружба, великий досвід та шалена підтримка, і момент, коли ти відчуваєш: так, я тут не випадково. Якщо ти любиш свою музику, маєш свою пісню або просто віриш, що варто спробувати, дуже закликаю тебе не зволікати. Зараз триває прийом заявок на національний відбір до дитячого Євробачення дві тисячі двадцять п'ятого року. Подати заявку можна до десятого липня на офіційному сайті Junior Eurovision крапка U A. Я дуже рада, що свого часу я зробила цей крок, і, можливо, саме твій голос наступним звучатиме від України на великій європейській сцені. Вір у себе, дій, мрій, і твоя мрія тобі відповість.